Різдвяна історія. Чарльз Діккенс. Читає Марина Запорожець. Він кумедний старий дивак, мовив племінник. Не особливо привітний, звичайно, але що ж, його вади йому ж таки є карою, і не мені його судити. Він дуже багатий, Фреде, завважила племінниця. Принаймні ти завжди мені про це казав. І що з того, моя люба, відповів племінник. Який хосен із того багатства? Від нього ні людям добра, ні йому радості. Він позбавив себе навіть приємного усвідомлення, що ха-ха-ха, що він може коли-небудь ощасливити своїми грішми нас. Терпіти його не можу, заявила племінниця і сестри племінниці, та й усі інші дами. А я ні, сказав племінник. Мені жаль його, і я не можу відчувати до нього ворожості, навіть якщо б захотів. Хто страждає від його злих примх? Він сам, завжди і в усьому. Приміром, він убив собі в голову, що не любить нас, і не побажав прийти пообідати з нами. До чого це призвело? Позбувся обіду, хоча й не бозна якого. Як на мене, зовсім непогано, заперечила племінниця, і всі підтримали її. А оскільки вони щойно пообідали і зібралися біля каміна, поруч із яким на столику вже горіла лампа і був приготовлений десерт, то з їхньою думкою не можна було не рахуватися. Що ж, радий це чути, мовив Скруджів племінник. Бо я чомусь не дуже вірю в мистецтво молодих господинь. А ви що скажете, Топпере? Топпер, якому відверто імпонувала одна із сестер господині, відповів, що неодружений чоловік – це жалюгідний вигнанець і не має права висловлюватися про такі речі. Почувши це, сестра племінниці, пухкенька, в мережевній шемізетці, а не та, що з трояндами, зашарілася. «Ну, мож, Фреде, продовжуй», – зажадала племінниця, сплескуючи в долоні. Завжди він почне розповідати і не скінчить, як насміхається. Скруджів небіж знову залився сміхом. І оскільки сміх його був заразливий, усі теж розреготалися, хоча пухкенька сестра племінниці і намагалася протистояти заразі, нюхаючи флакончик із ароматичним оцтом. «Я лише хотів сказати, – продовжував племінник, – що його антипатія до нас і небажання повеселитися разом із нами позбавили його можливості провести кілька годин у приємному товаристві, яке не заподіяло б йому шкоди. Як на мене, це принаймні краще, ніж сидіти наодинці зі своїми думками в старій запліснявілій конторі чи в його занудній квартирі. І я волію запрошувати його до нас щороку, хоче він того чи ні, бо мені його шкода. Він може до кінця своїх днів ганити Різдво, але хоч не хоч краще ставитиметься до нього, якщо я кожного року приходитиму і щиросердно казатиму: «Як поживаєте, дядечко Скрудже?» Якщо це сподвигне його бодай на те, щоб відписати в заповіті своєму бідному клерку 50 фунтів, з мене й того досить. Мені, до речі, здається, що мої слова зачепили його вчора.
Його слова зачепили Скруджа. Така безглузда фантазія спричинилася до нового вибуху сміху. Але вкрай добродушному господареві було однаковісінько, з кого сміються гості, аби лиш вони веселилися від душі. Тож, прагнучи підтримати їх у цьому настрої, він радісно пустив по колу пляшку. Після чаю настав час музики. У цій родині музику шанували, і коли вони співали хором на 2 чи 3 голоси, можете мені повірити, що робили це зі знанням справи. Особливо вирізнявся містер Топпер, який дуже ретельно гудів басом, притому навіть без особливої натуги, так що обличчя в нього не багровіло і на чолі не здувалися жили. Скруджова племінниця гарно грала на арфі і серед інших музичних п'єс виконала одну простеньку пісеньку. Справді геть нескладну, ви через 2 хвилини вже могли б її насвистати. Яку співала колись одна маленька дівчина, що приїхала якось увечері, щоб відвести Скруджа з пансіону. Через це Скруджеві пригадався дух давнього Різдва, і тепер, коли він почув знайому мелодію, це знову ожило в пам'яті. Скрудж слухав і все дужче розчулювався, і йому вже здавалося, що якби він чув частіше ці звуки в минулі роки, може, він завжди й прагнув би лише добра і щастя собі і людям. І не довелося би духу Джейкоба Марлі вставати з могили. Та не самій лише музиці був присвячений цей вечір. Відтак почали грати у фанти. Це ж так потішно, іноді бодай на частинку знову робитися дітьми. А особливо на Різдво, коли ми святкуємо день народження Божого дитяти. Утім, почекайте, спершу грали в піжмурки. Ясна річ. І ніхто мене не переконає, що містер Топпер справді нічого не бачив. Та я радше повірю, що в нього була ще одна пара очей на п'ятах. По-моєму, вони змовилися. Він і Скруджів племінник. Ба, і дух нинішнього Різдва теж був із ними заодно. Якби ви бачили, як містер Топпер погнався за пампушечкою в мереживній шемізетці, ви б самі сказали, що не слід надто вже покладатися на легковір'я людської натури. Перекидаючи стільці, оборонивши камінні щипці, налетівши на фортепіано, він невідступно мчав слідом за нею і ледь не задихнувся, заплутавшись у портьєрах. Він завжди безпомилково знав, у якому кінці кімнати пухкенька сестра господині, і не бажав ловити нікого іншого. Навіть якби ви навмисно піддалися йому, а дехто й намагався, він ловив би вас хіба на позір. Ось лише хто б йому повірив, і негайно знову помчав би за сестрою пампушечкою. Вона кричала і не раз, що це нечесно, і це справді було нечесно. Але як не виверталася вона від нього, як не прослизала, шелестячи всіма своїми шовковими спідницями перед самим його носом, йому все-таки вдалося її піймати. Але як тільки він загнав її в кут, звідки вже не було порятунку, чомусь раптом став поводитися геть дивовижно. Він удавав, ніби не впізнав її, удавав, що мусить торкнутися стрічок у неї на голові, перстеника на пальчику, ланцюжка на шиї, щоб упевнитися, що це справді вона.
Ясна річ, дівчина висловила йому все, що думає про нього, коли вони, сховавшись за портьєрою, усамітнилися, тоді як із зав'язаними очима бігав уже хтось інший. Скруджова племінниця не грала в піжмурки. Її зручно влаштували в затишному куточку, посадовивши глибоке крісло і підставивши під ноги стільчик. Причому дух і Скрудж опинилися якраз за її спиною. Але у фантах і вона взяла участь, а коли грали в «Любиш, не любиш», придумувала захоплюючі слова на будь-яку букву алфавіту. Чудова вона була і у грі «Що де коли», геть затьмаривши до таємної радості Скруджового племінника всіх своїх сестер. Хоча вони, ясна річ, теж були кмітливими дівчатами. Гостей було 20, не менше, і всі вони, як молоді, так і старі, брали участь в іграх. А разом з ними і Скрудж. Захопившись грою, він забував, що вони не можуть чути його голосу, і підказував відповіді, причому майже завжди правильно. Так, що найгостріші голки вайтчепельської фабрики не могли б зрівнятися з гостротою розуму Скруджа. За винятком, звичайно, тих випадків, коли він волів цього не показувати. Привідові, певно, імпонувала така поведінка Скруджа, і він поглядав на нього вельми прихильно. Скрудж, як дитина, взявся випрошувати в нього дозволу побути з гостями, доки вони не розійдуться. Але дух відповів, що це неможливо. «Вони почали нову гру», – благав Скрудж. «Бодай півгодинки, духу, лише півгодинки». Гра називалася «Так і ні». Скруджів племінник мав задумати що-небудь, а інші вгадати, що саме він задумав. За умовами гри він міг відповідати на всі запитання лише так або ні. Під перехресним вогнем запитань, які посипалися на нього, вдалося помалу встановити, що він задумав якусь тварину. Доволі неприємну і навіть люту, часом гаркливу і рикливу, яка іноді начебто і розмовляє, і яка нині живе в Лондоні і ходить по його вулицях, а не водять її на ланцюгу і не показують за гроші. Притому живе вона не в звіринці, і м'ясом її не торгують на ринку. І це не кінь, і не осел, і не корова, і не бик, і не тигр, і не собака, і не свиня, і не кішка, і не ведмідь. За кожним новим запитанням Скруджів племінник заливався реготом і зрештою так розпалився, що встав із дивана і почав тупотіти від захвату ногами. І тут пухкенька сестра племінниці розреготалася раптом так само несамовито і вигукнула: «Вгадала! Я знаю, кого ви задумали, Фреде. Я знаю!» «І кого?» – скрикнув Фред. «Це ваш дядечко Скрудж!» Так воно й було. Тут уже захват став загальним, хоча дехто і завважував, що на запитання, чи це ведмідь, слід було відповісти не ні, а так, бо негативна відповідь могла збити з пантелику тих, хто вже був близький до істини. «Що ж, ми так потішилися з нього», – сказав Фред, – «що було б чорною невдячністю не випити тепер за його здоров'я. Прошу кожного взяти свій келих глінтвейну. Пропоную тост за дядечка Скруджа». «За дядечка Скруджа!» – закричали всі.
Побажаємо старому, де б він зараз не був, веселого Різдва і щасливого Нового року, сказав племінник. Він не захотів прийняти від мене цих побажань, але нехай вони все-таки збудуться. Отже, за дядечка Скруджа. А дядечко Скрудж тим часом непомітно для себе так розвеселився, і на серце в нього стало так легко, що він неодмінно проголосив би тост за здоров'я всієї компанії, яка й не підозрювала про його присутність, і подякував би їм у своїй, хоча й беззвучній промові, якби дух дав йому на це час. Але щойно останнє слово злетіло з вуст племінника, як дух зі Скруджем рушили далі. Далеким був їхній шлях. Чимало вони побачили, багацько домів відвідали і скрізь приносили людям радість і щастя. Дух стояв у головах хворого, і хворий підбадьорювався і веселів. Приходив до блукачів, які тужать на чужині, і їм здавалося, що вітчизна близько. Охоплені розпачем після його відвідин окрилялися новою надією, а бідняки знаходили багатство у собі, у богодільнях, лікарнях і в'язницях, в убогих притулках. Скрізь, де суєтність і жалюгідна земна гординя не закривають серця людини перед благодатним духом свята, він благословляв людей і вчив Скруджа заповідям милосердя. Довго тривала ця ніч, якщо була це всього лише одна ніч, у чому Скрудж мав підстави сумніватися, бо йому здавалося, що обидва різдвяних тижні промайнули відтоді, як він помандрував із духом. І ще одну дивовижу завважив Скрудж. Тоді, як сам він зовні зовсім не змінився, привид старів буквально на очах. Скрудж давно це завважив, але до якогось часу мовчав. Та коли вони, залишивши дитяче свято, влаштоване на водохресний вечір, опинилися разом із духом на відкритій рівнині, він помітив, що волосся в духа стало геть сиве. «Скажи мені, невже життя духів таке коротке?» – запитав його Скрудж. «Моє життя на цій планеті швидко плинне», – відповів дух. «І сьогодні вночі йому настане кінець». «Сьогодні вночі?» – закричав Скрудж. «Сьогодні опівночі. Слухай, час наближається». У цю мить годинник на дзвіниці пробив три чверті дванадцятої. «Вибач, може, про це не можна запитувати», – сказав Скрудж, пильно дивлячись на мантію духа. «Але мені здається, що під твоїм одягом сховане щось дивне. Що це визирає з-під нього? Пташина лапа?» «Ні, навіть на пташиній лапі більше м'яса, ніж на цих кістках», – сумно відповів дух. «Поглянь». Він відкинув край мантії, і з'явилося двоє дітей. Нещасних, жалюгідних, страшних, потворних, до краю виснажених. Стоячи на колінах, вони припали до ніг духа і вчепилися за його мантію.
«Чоловіче, поглянь!» – вигукнув дух. «Дивись, дивись на них!» Це були хлопчик і дівчинка. Худі, мертвотно бліді, у лахмітті. Вони дивилися з-під лоба, як вовченята, і водночас пронизливо покірно розпласталися біля духових ніг. На цих щоках мусив цвісти ніжний рум'янець дитинства, але якась старезна, зморшкувата рука часу спотворила їхні риси і висушила шкіру, що обвисла, як ганчірка. Те, що могло би бути престолом ангелів, стало притулком демонів, загрози всьому живому. Жодні зміни, жодні виродження, жодні таємничі приверзії віковічної світобудови не створювали, здавалося, нічого настільки жахливого. Скрудж аж відсахнувся. Коли ці нещасні створіння так раптово постали перед ним. Він хотів було сказати, що вони дуже милі діти, але слова застрягли у нього в горлі, наче не бажали виносити на світ таку волаючу неправду. «Це твої діти, духу?» Ось і все, що він зміг вимовити. «Вони породження людини», – відповів дух, дивлячись на дітей. «Але бачиш, вони припали до моїх ніг, просячи захисту від тих, хто їх породив. Хлопчика звати неудство, дівчинку – убогість. Остерігайся обох і всього, що з ними пов'язане. Але найдужче бережися хлопчика, бо на лобі в нього написано «погибель». І погибель він приносить, якщо цей напис не стерти. «Що ж, заперечуй це!» – закричав дух, повернувшись до міста і простягнувши до нього руку. «Паплюж тих, хто говоритиме тобі про це. Використовуй неудство і убогість у своїх нечистих, корисливих цілях. Множ їх і чекай кінця. Хіба немає їм помочі? Немає пристанища?» – вигукнув Скрудж. «А хіба немає в нас в'язниць?» – запитав дух, повторюючи Скруджеві такі слова. «Хіба в нас немає робітних домів?» У цю мить годинник пробив північ. Скрудж оглянувся, шукаючи духа, але його вже не було. Коли 12-й удар дзвону пролунав у тиші, Скрудж згадав слова Джейкоба Марлі і, глянувши вгору, побачив величного привида, закутаного з голови до ніг у плащі з капюшоном. Як хмара чи згусток туману, той плив над землею йому назустріч.